Переходу на новий календар не буде. Православна церква України пояснила, коли православні українці цьогоріч святкуватимуть Миколая та Різдво. Попри те, що ПЦУ дозволила святкувати Різдво 25 грудня, рішення про перехід на новий календар не було. Як пояснюють у Священному Синоді Православної церкви України, цьогоріч віряни відзначатимуть свято на честь Миколая Чудотворця не за григоріанським календарем 6 грудня, а за юліанським 19-го, як і раніше.
Не було ухвалене рішення про зміну календаря, хоча обговорення цієї можливості триває, тож дати відзначення всіх зимових свят залишаються такими, що і минулого року.
Згідно із цим рішенням, православні українці святкуватимуть Василія 14 січня, а свято Хрещення Господнього 19 січня. У ПЦУ також нагадали, що, враховуючи суспільний запит та повномасштабну війну, священний синод дозволяє, аби богослужіння за чином Різдва проводили і 25 грудня. Утім, є умова: відповідне рішення мають спільно ухвалювати настоятелі церкви та громади. Водночас у православній церкві зауважують, що таке богослужіння не замінює свят різдвяного циклу.
Таке богослужіння не замінює служб різдвяного циклу, визначених традиційним календарем, а є лише додатковою можливістю прославити подію Христового Різдва тим, хто бажає це зробити 25 грудня.
А бажання, очевидно, є у багатьох у суспільстві. Вже давно існує запит на перехід на новий календар, і почався він ще до повномасштабного вторгнення 24 лютого. На офіційній сторінці Православної церкви України сотні коментарів користувачів із проханням врешті перейти на святкування з усім цивілізованим світом. Наразі ж для того, аби провести богослужіння 25 грудня, потрібно до Київської митрополії через єпархіальні управління передати письмову інформацію про кількість учасників. Так ПЦУ хоче з'ясувати реальну церковну потребу під час ухвалення рішення стосовно переходу на новий календар. Додамо, що в Українській греко-католицькій церкві поки що теж немає рішення про нову дату святкування Різдва.